Комітет з питань економічного розвитку одноголосно, знову одноголосно підтримав наш законопроект до другого читання.
Дякую дуже, колеги. одинадцять за. Рішення прийнято.
Це законопроект Європейської солідарності на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Це надважливий крок, і я щиро вдячний комітету, я вдячний всьому авторському колективу, я вдячний всім представникам внутрішньо переміщених осіб, які особисто долучилися до написання цього законопроекту разом з Європейською солідарністю. Я вдячний всім активістам внутрішньо переміщених осіб і всім активістам Європейської солідарності за те, як ви супроводжували цей законопроект, як ви збирали підписи за цей законопроект, як ви підтримували цей законопроект.
Наша асоціація ініціювала збір двадцяти п'яти тисяч живих підписів по всій Україні. Пройшло десять вуличних е, акцій, було залучено чотириста волонтерів. Це лише невелика кількість зібраних підписів. Всього по Україні зібрано двадцять п'ять тисяч.